Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рушник для сушіння волосся. Це м'який мікрофібровий рушник, який має дивовижну здатність швидко вбирати вологу. Ідеально підходить для використання у ванній кімнаті, щоб швидко та ефективно висушити волосся. Завдяки своїй м'якій та ніжній текстурі він дбайливо поводиться з волоссям, не пошкоджує його та запобігає сплутуванню. Крім того, він також може використовуватися як душова шапочка, яка надійно фіксує волосся та захищає його під час душу або купання. Пропонуємо до вашої уваги щітки для чищення душової лійки. Дані щітки спеціально розроблені для видалення накипу, забруднень та перешкод, які можуть накопичуватися в отворах душової лійки. Вони мають м'які та гнучкі ворсинки, які легко проникають у важкодоступні місця та ефективно видаляють бруд. Виготовлені із міцних та довговічних матеріалів, тому забезпечують тривалий термін служби. Регулярне використання цих щіток допоможе підтримувати оптимальну гігієну та функціональність вашого душу. Пропонуємо до вашої уваги гнучку щітку для чищення водостоку. Цей корисний пристрій допоможе видалити забруднення, такі як волосся та харчові відходи з водостічних труб. Виготовлена з міцного матеріалу, тому буде довговічною та надійною у використанні. Її подовжена ручка дозволяє легко досягати важкодоступних місць та ефективно очищати труби. З його допомогою ви зможете підтримувати чистоту водостічних систем та запобігати потенційним проблемам з каналізацією. Пропонуємо до вашої уваги складану силіконову лійку. Дана лійка виготовлена з гнучкого силікону, що дозволяє легко згинатися та займати мінімум місця при зберіганні. Вона ідеально підходить для переливання будь-яких рідин, таких як соки, олія, соуси та багато інших. Лійку можна підвісити завдяки спеціальному гачку, що полегшує її використання. Завдяки своїй гнучкості та міцності вона прослужить вам довгий час. Це відмінне рішення для тих, хто цінує функціональність та компактність у своїх кухонних інструментах.
Пропонуємо до вашої уваги гнучку насадку на кран. Це зручна насадка з функцією обертання на 360 градусів та двома режимами, що дозволяє регулювати потік води відповідно до ваших потреб. Перший режим дозволяє заощаджувати воду без шкоди для функціональності, а другий забезпечує потужний потік води для ефективного миття посуду чи очищення поверхонь. Цей аксесуар стане чудовим доповненням до вашої кухні або ванної кімнати.